Сезонні продукти – відмінне рішення для тих, хто хоче брати від природи все найкорисніше і смачне. Взимку, коли наш організм стає складно вберегти від вірусів і застуди, варто звертати увагу на самі вітаміновмісні і поживні продукти. У цьому огляді розповідаємо про 9 головних продуктах цієї зими і пропонуємо найцікавіші рецепти на їх основі. Мандарин, напевно, немає в світі людини, здатного встояти перед неповторним ароматом мандаринів, але, на щастя, це саме той випадок, коли краще здатися. Ці цитрусові не тільки багаті корисними вітамінами і необхідними нашому організму мінеральними речовинами, але ще і дуже смачні, тому відмовляти собі в цьому сезонному продукті просто непристойно. Завдяки своїй властивості покращувати апетит і прискорювати обмінні процеси мандарини стануть ідеальним перекусом, а також прекрасно урізноманітнюють основні страви. Можна приготувати оригінальний мандариновий салат з авокадо, здивувати гостей, подавши на святковий стіл курячі гомілки з мандаринами, а можна щоранку забезпечувати себе необхідною порцією вітамінів, роблячи на сніданок яскравий і насичений морквяно-мандариновий смузі з куркумою. Хурма. Хурма є багатим джерелом йоду, вітамінів, клітковини та заліза. Взимку вона стає для нас чи не головним сезонним продуктом завдяки своєму приголомшливому властивості підтримувати ослаблений холодами організм в тонусі. Цей фрукт містить масу корисної сахарози, а тому широко використовується в дієтичних раціонах. А ласунів хурма порадує в складі різних десертів, таких як, наприклад, ніжні медові кекси або мафіни. Тим, хто любить поєднувати приємне з корисним, припадуть до смаку оригінальний банановий смузі з хурмою або легкий мус на основі цих же продуктів. Лук-шалот – самий вітаміносодержащий з усіх луків. Шалот допоможе підтримати імунітет і завдяки високій концентрації вітаміну захистить від простудних захворювань. Маленькі цибулини мають більш тонким і ніжним смаком, ніж звичайний ріпчаста цибуля. А тих, хто втомився проливати гіркі сльози, страждаючи з ножем над цибулиною, цибуля-шалот не змусить плакати. Серед найсмачніших гарячих страв з цим видом цибулі – тушковані печериці з корицею, дієтична і вкрай швидка в приготуванні стручкова квасоля, запечена в духовці сьомга або овочевий гарнір з болгарського перцю з баклажанами. Ріпа – ще один сезонний продукт, який прекрасно переживає зиму, зберігаючи для нас свої найкорисніші властивості – кальцій, вітаміни А, і корисні цукру. Як лікарський засіб ріпа широко використовувалася в далекій давнині, але і сьогодні ми повинні пам'ятати, що цей овоч – прекрасний профілактичний засіб від безлічі простудних захворювань.
а в комбінації з медом дає найпотужніші ліки від кашлю або гострого ларингіту. На основі ріпи виходять дуже смачні і поживні гарячі страви, наприклад, томатний або сезонний овочевий супи, свинина або качина грудка. Тим, хто не любить витрачати багато часу на підготовку, рекомендуємо в якості закуски вишукану брускетту з ріпою і червоною ікрою. Лимон, напевно, зайве говорити, чому лимон так незамінний саме взимку. Нагадаємо тільки, що цей фрукт – найефективніший помічник у боротьбі із застудою. З лимоном можна приготувати масу смачних страв, але взимку найкраще урізноманітнити свій раціон всілякими гарячими супами з лимоном, наприклад, зігріваючим ароматним курячим супом. Любителі легких десертів по достоїнству оцінять повітряний лимонний пудинг, а невиправним ласунам зручно буде протягом всієї зими мати під рукою цей лимонний курд, який прекрасно доповнить практично будь-який десерт. Тим, хто не переносить суворі холоди, рекомендуємо рецепт вишуканого і до того ж корисного глінтвейну з лимонною цедрою. Авокадо. Авокадо – один з найбільш корисних і поживних продуктів зимового сезону. Він містить в собі таку велику кількість корисних речовин, вітамінів і корисних жирів, що у застуди просто не буде можливості вас здолати, якщо ви будете частіше включати цей фрукт в свій раціон. Авокадо можна додавати в будь-які перекушування, наприклад, брускетти або апетитні тости з цільнозернового хліба. А на роль швидкого і ситного першої страви ідеально підійде суп з авокадо. Гранат – цей плід недарма з найдавніших часів відомий як символ родючості і процвітання. В його численних зернятках міститься маса корисних речовин і вітамінів, йод, калій, залізо, вітамінів і сік граната зміцнює імунітет, бореться з недокрів'ям і заповнює сили організму. Сезон свіжих гранатів закінчується якраз в січні, а тому саме взимку варто налягати на цей сезонний продукт, а особливо на гранатовий сік. Згадати теплі літні дні, коли за вікном реве заметіль, буде особливо приємно за келихом гранатової сангрії, а зігріти своїх гостей допоможе яскравий і вишуканий гранатовий коктейль на основі терпкого кампарі. Дорада, як відомо, для різної риби є свій сезон, нежирна, дієтична і вкрай багата білком дорада особливо хороша саме взимку і найкраще її запікати. Так вона збереже для нас всі свої корисні властивості і збереже свій тонкий, ніжний смак. Спробуйте запекти її з лимоном і оливковою олією, а якщо хочете чогось незвичайного, приготуйте її з морквою і цитрусами. Сібас – ще одна зимова риба сібас, і її корисні властивості схожі на дораду, тільки м'ясо у неї більш щільне. Якщо ви збираєтеся дотримуватися здорового харчування і в холодну пору року страви з сібасом відмінно урізноманітнюють ваш раціон.
Цю рибу цінують за мінімум калорій і максимум користі. А крім цього, її можна смачно приготувати практично будь-яким способом. І на пару, і згасити в маслі, і обсмажити, але найкраще, звичайно, запекти рибу в духовці. Найапетитніші варіанти – сібас з соусом по-польськи, запечений з картоплею або приготований на пару з лимоном і розмарином.